Marie Cooking. Вітаю, друзі! Монастирська хата – торт, який обожнюють усі ще з дитинства. Неймовірне поєднання хрустких трубочок, ніжного крему та легкої кислинки від вишні дозволяє розкрити всі відтінки смаку та подарувати насолоду від кожного з'їденого шматочка. Десерт повністю виправдовує назву, адже має вигляд хатинки, яка зібрана з дров. Для тіста беремо сметану двісті грамів, додаємо соду одну чайну ложку. Перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. Далі в окремій ємкості змішуємо розм'якшене вершкове масло двісті грамів, цукор сто грамів, сіль дрібку. Розтираємо до однорідного стану. За десять хвилин сметанна суміш збільшиться в розмірі завдяки реакції соди та сметани. Додаємо її в масляну суміш. Добре перемішуємо. В масляну сметанну суміш просіємо борошно чотириста грамів. Замішуємо тісто. Тісто має вийти м'яке, але воно не повинно липнути до рук. Тісто загортаємо в харчову плівку та поміщаємо в холодильник на дві години. Для начинки вишні вісімсот грамів очищаємо від кісточки та зливаємо сік. Додаємо крохмаль одну столову ложку. Перемішуємо. Після того, як тісто настоїться в холодильнику, формуємо джгут та розділяємо його на п'ятнадцять частин. Формуємо з кожної частинки тіста кульку. Залишаємо для роботи три-п'ять кульок, інші викладаємо на тарілку та поміщаємо в холодильник, щоб масло в тісті не тануло. Присипаємо поверхню борошном. Кожну частинку розкатуємо довжиною двадцять сантиметрів, шириною п'ять-сім сантиметрів. Викладаємо всередину смужки ланцюжок ягід, защіпуємо краї смужки, формуючи довгий джгутик, шов притискаємо. Повторюємо так з усім тістом. Друзі, ваша активність на моєму каналі надає мені наснаги продовжувати надалі створювати для вас контент. Якщо вам подобається моя творчість, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, вишневі трубочки швом донизу. Робимо по довжині всіх трубочок отвори, щоб при випіканні їх не розірвало, а вишневий сік мав простір витікати. Випікаємо в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Випікаємо так усі трубочки. Для крему сметану вісімсот грамів. Змішуємо з цукром. Цукру знадобиться двісті грамів.
та ванільним цукром, знадобиться десять грамів. Збиваємо міксером три-чотири хвилини. Крем готовий. Ну і збираємо нашу хатку. На тарілку або піднос викладаємо перші п'ять трубочок, викладаємо поверх крем та розподіляємо його по всій поверхні трубочок. Далі викладаємо чотири трубочки, знов крем. Потім три трубочки крем, дві трубочки крем і одна трубочка крем, формуючи таким способом, наче дах хатки. Залишаємо невелику кількість крему, а сам торт ставимо в холодильник на дві години. Після двох годин змащуємо поверхню залишками крему. І присипаємо торт тертим на дрібній терці шоколадом. Поміщаємо торт на ніч, краще на дванадцять годин в холодильник. Краї торта за бажанням можете відрізати, так подача буде виглядати ще більш ефектно. Цей торт нагадує про теплий будинок, сім'ю та безтурботні часи дитинства. Якщо хочете здивувати близьких, торт «Монастирська хата» з вишнею – безпроіграшний варіант. Ніжний крем і вишня з кислинкою створюють дуже смачне поєднання. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.